Добрий день, діти! До нас сьогодні завітав незвичний гість. А хто, відгадайте загадку? Раніше всіх встає, кукуріку співає. Так, правильно, це півень. Подивіться, який він гарний. Півень завітав не просто так. Він хотів віднести мішок з пшеницею до млина. Там він змеле муку, щоб спекти смачнющий хліб. Але бешкетники мишенята захотіли пожартувати і сховали цей мішок. Доки ховали, зернята і розсипались. Давайте допоможемо півнику зібрати всі зернята до мішечка. Подивіться уважно на малюнки та скажіть, де заховалися зернятка.
За тином. Під кущем. На пеньку. Перед відром. Між квітами.
Молодці! Ви допомогли півнику зібрати все зерно. Він тепер зможе змолоти його в муку та спекти хліб. А зараз пропоную відпочити. Зловіть оченятами тваринок на екрані. А щоб мишенята не натворили шкоди, півник для них придумав нове завдання. Допоможіть мишенятам назвати, на яку геометричну фігуру схожий предмет. 1, 2, 3, гру почни.
Сонечко. Правильна відповідь – круг. Вікно.
Вікно схоже на квадрат. Ялинка. Правильна відповідь – трикутник. Годинник. Годинник схожий на круг. Прапорець. Правильна відповідь – трикутник. Хустка. Хустка схожа на квадрат. М'ячик. Правильна відповідь – круг. Пірамідка. Трикутник. Кавун. Кавун схожий на круг. Знак пішохідний перехід. Квадрат, правильно. Молодці, так тримати.
Поки ви допомагали мишенятам, півник приніс муку і тепер зможе спекти хліба. А ми з вами прощаємось. До побачення!